Всім привіт! Мене звати Irena Kol, рада бачити вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, це відео про мої книжкові підсумки осені. Я, до речі, хотіла підпалити оці свічки, але у мене десь пропали спічки. І я не знаю, як їх запалити. А так от, я вирішила зробити підсумки року не детально про кожну книжку прочитану розказати, а от зробити рейтинг від найгіршої до найкращої. Що ж, починаємо! Тут у мене дві стопки книг, тому що за осінь я прочитала 17 книг. Це, до речі, гарний результат, тому що, наприклад, весною в мене був нечитун, і я дуже мало читала. Починаємо наш рейтинг із найгіршої книги на 17-му місці. До речі, в мене її немає з собою, тому що я цю книгу дала почитати своїй подрузі, але це книга «Веріті». Так, це було найгірше чтиво цієї осені, тому що у мене, до речі, відгук на цю книгу є в інстаграмі, можете зайти подивитися, почитати, посилання я залишу в описі. Здається, Колін Гувер – це просто не моя письменниця, не моя авторка, мені взагалі не подобаються її книги, я читала тільки дві «Покинь, якщо кохаєш» і «Веріті», і обидві мені не сподобались. Мені не подобаються ні герої, ні сюжет. Ну, окей, у «Веріті» ще більш-менш був нормальний сюжет, якщо порівнювати її з «Покинь, якщо кохаєш», але все одно. Я цій історії поставила, до речі, 5 з 10. На 16-му місці стоїть книжка «Ліс духів». Я про неї багато розповідала і в відео про мої підсумки за жовтень. Я цій книзі поставила 6 із 10, тому що, в принципі, сюжет цікавий, герої цікаві, мене інтригувала ця історія, але потім вона просто скотилася вниз і опинилася на 16-й позиції із 17. Далі підуть книги, які мені в принципі сподобались, але все ж таки щось не вистачило. Це така, знаєте, категорія типу непогані книги. На 15-му місці стоїть «Морт». Мор. <laughs> Це якщо ви хочете якоїсь динаміки, щоб сюжет там був так, я не знаю, динамічний, щоб постійно щось відбувалося, то ні, це не про цю історію, тому вона така була легка, розмірена, були кумедні моменти, піднімає настрій в якійсь мірі, тому ця книга сподобається любителям таких легких фентезі. На 14-му місці мого рейтингу стоїть книга, якій я поставила 7 з 10. Це «Таємна історія Донна Тартт». Тут більше відбувалося подій, тут було більше динаміки, не завжди.
Але ця книжка була трішечки розчаруванням, <laughs> якщо чесно, тому що я її читала дуже довго, я її читала 1,5 місяці. Я вже втомилася від цієї історії, я хотіла її вже закинути або поскоріше прочитати. Можливо, якби я історію читала швидше, то я думаю, що вона мені б сподобалася. Є такий бзик, що якщо я читаю книгу більше, не знаю, 2 тижнів, то все, вона мені набридає. На 13-му місці книжка «Вій» Миколи Гоголя. Книга така містична, тут українська міфологія, тому що тут вій, відьми, всяка нечисть. Ну, насправді мені дуже сподобалася ця історія, але мені все ж таки не вистачило. Якби ця історія була розписана трішечки більше, розкрила би більше взагалі сюжет, героїв, то я думаю, було б набагато цікавіше. А так я в історію ніби от тільки поринула, а тут уже хоп і все. І вже кінець. <laughs> Я хочу далі знайомитися із українськими письменниками, які писали от саме такі фантастичні, містичні історії. Далі книжка Агати Крісті «Вечірка на гелловін». Цій книзі я поставила 8 з 10. Було приємно повернутися до розслідування Пуаро. Останнім часом чомусь мені книги Агати Крісті не дуже подобались, якісь вони були банальні. Це я про книги «І не лишилось жодного», і «Таємничий суперник». Я очікувала більшого від них, а от саме оця мені сподобалась, тому рекомендую. 11-те місце посідає книга Стівен Кінг «Сяйво». Із усіх книг Стівена Кінга, які я читала, я читала їх 6, а ця була доволі непоганою, навіть хорошою книгою. Тут було багато несподіваних моментів, були, знаєте, такі от напружені моменти, я хвилювалася за героїв, особливо в кінці. Ну і, звісно ж, тут були такі герої не дуже приємні. І хоч би яке було в них там минуле, то все одно чомусь, ну, я не знаходила виправдань тим вчинкам і діям, тому це дуже класно описано в книзі Стівена Кінга, особливо про дитячі травми, які перерослись у доросле життя. До речі, є друга частина, «Доктор Сон», здається. Я колись її планую прочитати. Коли це буде, не знаю, але ця доволі мені сподобалась. Я не можу зрозуміти, чого я не можу зігрітися. Я сподіваюся, що ви також заварили зараз чай чи каву і попиваєте разом зі мною. Десятку Відкриває книга «Намисто». Це, до речі, книга сценариста. Сценариста таких серіалів, як «Доктор Хаус», «Закон і порядок», «Надприродне», що мене дуже здивувало, тому що я обожнюю цей серіал, а також «Милі ошуканки» та, коротше, незрозуміло, CSI «Місце злочину». Я не знаю, чи я правильно прочитала, тому що цей серіал я не дивилась. Ця книжка була як ковток свіжого повітря після літа, тому що влітку я читала багато різних ромкомів, я від цього дуже сильно втомилася, і от на початку вересня я взяла оцей трилер, і мені дуже сподобалось. Тут, звісно, порушується дуже така, знаєте, складна і важка морально тема. Це втрати рідної людини, а особливо доньки. Скільки було також несподіваних сюжетних поворотів, я просто, дивувалася тому, як це все можна було закрутити. Я їй поставила 8 з 10. Історія варта вашої уваги. На дев'ятій сходинці книга «Закохані в книжки не сплять на самоті». Це друга частина дилогії. Перша має назву «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Початок книги мені йшов трішечки затягнуто, було нуднувато. Звісно, хто читав цю книжку, той зрозуміє мене, тому що на початку книги не було того самого героя, який був в першій. <laughs> Там такий герой. Тут, крім того, що оці важливі теми порушуються, крім того, що тут є любов, так тут ще й багато є смішних таких моментів, що в першій, що в другій книзі, тому я теж дуже раджу прочитати. Ще одна книга, яка отримала від мене вісімку і яка стоїть на 8-му місці в рейтингу, це «Кістки та зоряний пил». Це фентезі української письменниці, мені дуже сподобалось насправді, хоча були моментами такі, знаєте, банальні діалоги, дещо дитячі, можливо, але цілком мені сподобалось. Чай вже холодний. Сьому сходинку посідає книга «Піранезі». Книга мене вразила, тому що я взагалі не очікувала нічого. Якщо точніше, я про неї взагалі нічого не знала. Абсолютно, я тільки знала, що це фентезі. Все. І те, що я отримала, це було просто вибух мозку. А тому що як тільки я починала читати, я взагалі нічого не розуміла, що відбувається в цій книзі, що це за зали, що це за герой, що взагалі відбувається. Але потім <laughs> мені сподобалось те, що впродовж книжки, коли я читала, я будувала багато різних теорій. Це прикольно, це круто.
За це лайк. Далі книжка, яка посідає шосте місце в рейтингу, це «Мости округу Медісон». Я відчувала від цієї історії і біль, і такий, знаєте, трепет, і я не знаю, як це ще описати. Тут така любов була, і це, до речі, книга мені щось нагадала, хто дивився фільм, або навіть книга є «Щоденник пам'яті», або щось типу такого. Ну, це прекрасна історія, це просто прекрасна історія. Я люблю прекрасні, красиві історії, і це була одна з них. Цій книзі я поставила 8,5 з 9, я дуже довго думала 8 чи 9 ставити, 9 чи 10. <laughs> Починається. І все-таки вирішила поставити щось середнє. Що ж, ми тепер переходимо до головної п'ятірки цієї осені. П'яте місце «Залізна вдова». Я їй поставила 8 з 10, але після того, як ми з дівчатами обговорювали на книжковому клубі цю книжку, я вже така думала, а може мені поставити більшу оцінку? Це фентезі, це круте східне фентезі. Незвичайне для мене, якщо чесно, тому що я такого ще раніше, мабуть, не читала. Тут іще авторка зачіпає також доволі багато таких соціальних тем. Про те, що жінок ще вважали якимись, ну, недостатньо сильними за чоловіка, що чоловік, він же ж сильний, він має бути головнішим і всі діла. І головна героїня оці всі стереотипи, вона їх всіх спростовує і доказує, що жінка може бути сильнішою за чоловіка, і що вона може добитися якоїсь влади і так далі. Я тепер дуже чекаю другу частину, хоча вона вийде хто зна коли. Далі, четверте місце. Четверте місце посідає книга «Анатомія. Історія кохання». Ця мені книга дуже сподобалась, я їй поставила 9 з 10. Мені подобається атмосфера, мені сподобалась головна героїня, яка навчається, яка вивчає анатомію. Вона читається доволі легко, швидко, і тому вона мені так сподобалась. Третє місце посідає книжка «Приховані малюнки». Їй я поставила 9 з 10 також. Незважаючи на оцінку, вона мені дуже сподобалась. Я їй навіть хотіла десятку ставити, але от щось мені все-таки в ній не вистачило, не знаю, от чомусь отак відчула, що мені треба поставити їй дев'ятку. Не питайте. <laughs> Насправді історія крутезна просто. Тут головна героїня не ідеальна, тобто вона в минулому була залежна від наркотиків. Тут показує, як вона пройшла цей шлях до реабілітації, як вона, ну, намагається жити далі після подій минулого. Тут багато несподіваних сюжетних поворотів. Я теж читала, і я просто не встигала за подіями, не встигала за цими сюжетними поворотами. І насправді це дуже класно, тому що ця книга не давала мені розслабитися просто. Читайте цю історію, якщо ви любите також трилери, ця книжка для вас.
На другому місці стоїть книга, яку я прочитала буквально нещодавно. Це «Діви». Я рекомендую всім цю книжку. Це і трилер, і детектив, і тут Дарк Академія, тут університет, тут грецька міфологія, тут і зачіпається тема Персефони, діви. Мені також сподобалась атмосфера, мені сподобалось те, що от з самого першого речення книги ми знаємо, нібито знаємо, хто убивця. Впродовж книги мене автор наскільки заплутував, що я вже також підозрювала просто всіх. Я вже думаю, що і той підозрюваний, і той також якийсь підозрілий, і той, і той. І те, що було в кінці, це було взагалі неочікувано, тому що я, знову ж таки, я не чекала на таке. Ця книга отримала від мене 10 з 10. Ну що ж, перше місце посідає книга, яку я просто полюбила всією душою і серцем. Це просто неймовірна історія насправді. Я не очікувала також від цієї історії абсолютно нічого. Я і про неї і не знала нічого. Мова йде про книжку «Лабіринт Фавна». Це книга з дуже такою темною атмосферою. Тут фавни, тут феї, тут Друга світова війна, тут принцеса, король і королева. Відгук до цієї книги я написала в Інстаграм, тож можете також його детальніше почитати. Ця книга мені, от, знаєте, як суміш Гаррі Поттера, Малефісенти та Аліси в країні чудес. Також дуже красива історія, але дещо жорстока навіть. Я закохалася просто в цю книгу і я не знаю, що ще можна сказати, просто 10 з 10 це однозначно. Що ж, це отакі вийшли в мене підсумки за осінь, 17 книг. Я б сказала би, що осінь в мене вийшла гарна в плані читання. В мене тут багато книг, які мені сподобались, окрім перших двох, точніше останніх двох. А так, цілком я задоволена прочитаним і сподіваюся, що зима буде такою ж продуктивною, як і осінь, можливо, навіть ще продуктивніше, тому що я закупилася різдвяними книжками, різдвяними історіями, і це ті історії, які, в принципі, можна прочитати за один-два вечора. І чекаю на ваші коментарі. Пишіть, скільки книг ви прочитали цієї осені і які з них для вас просто були най-найулюбленішими і які з них навпаки вас розчарували. Ну а я всім дякую за перегляд, побачимося в наступних відео. Тож, бувайте! I believe I can fly. I believe I can touch the sky.